А Емануель Макрон вже мусив пішки прогулятися Нью-Йорком. Його кортеж зупинила поліція, коли звільняла вулиці для проїзду колони Трампа. Макрон, котрий прибув на засідання Генасамблеї ООН, мусив вийти з автівки і зателефонував при цьому Трампу, жартома попросивши його звільнити дорогу для проїзду. Макрону, зрештою, довелося пройтися до французького посольства пішки, ну а дорогою він охоче фотографувався із перехожими.
Так, вітаю ще раз. Неподалік я зараз від будівлі ООН, як я сказав, зараз у самому розпалі Генасамблеї, але найцікавіше для нас із вами ці хвилини відбувається не в залі, а в кулуарах ООН, де мають зустрітися президенти України та США. Володимир Зеленський та Дональд Трамп із хвилини на хвилину мають обговорити гарантії безпеки, і це буде їх перша зустріч після того, як місяць тому вони провели переговори в Білому домі. І як анонсував президент України, ми хочемо отримати сигнали, наскільки ми близькі до розуміння, що ці гарантії безпеки від усіх партнерів і саме такі, як нам потрібні. Адже Росія продовжує ескалацію і тільки провокує країни НАТО, що ми бачили вже останніми днями. Хоча Трамп сьогодні заявив, що світ потребує миру і знову закликав країни відмовитись від російських енергоресурсів, щоб припинити підживлювати російську військову машину.
China and India are the primary funders of the ongoing war by continuing to purchase Russian oil.
Китай та Індія є основними спонсорами війни в Україні, адже вони купують російську нафту.
But inexcusably, even NATO countries have not cut off much Russian energy and Russian energy products, which, as you know, I found out about 2 weeks ago, and I wasn't happy.
Неприпустимо, але навіть країни НАТО не припинили закупівлі російських енергоресурсів. Мені це дуже не подобається. По суті, вони фінансують війну проти самих себе.
Think of it.
Щойно завершилося засідання по поверненню викрадених українських дітей, незаконно вивезених Росією. Там були присутні Володимир Зеленський, перша леді і прем'єр Канади із дружиною. За словами глави держави, понад 1500 дітей вже вдалося повернути, але наразі відомо, що понад 20 тисяч викрадених дітей, і це лише задокументовані випадки.
Тисячі і тисячі наших дітей є жертвою російського подвійного злочину. Росія спершу викрала їх та депортувала, а зараз вона намагається вкрасти все, що у них є всередині: їх культуру, характер, їх зв'язок з родиною та їх ідентичність.
На українську делегацію далі чекає дуже продуктивний дипломатичний день, бо за кілька годин збереться і Рада безпеки ООН для обговорення ситуації в Україні у зв'язку з російською війною, де виступить і президент, і перша леді Олена Зеленська. Вона також проведе зустріч президент виступить на Радбезі, я зазначу, а Олена Зеленська зустрінеться із першою леді США Меланією Трамп. А в планах президента також ряд важливих переговорів і майже 20 зустрічей з главами держав та урядів з усіх частин світу. Тож найближчі дні у США покажуть і позиції союзників на провокації в Європі, і подальші кроки у війні Росії в Україні. Студія.
Юро, дякуємо тобі. Це був наш спеціальний кореспондент із Нью-Йорка Юрій Гула. Сьогодні там важливий день для української і світової дипломатії. Низка зустрічей найвищого рівня і засідання Ради безпеки ООН. Ми стежимо за усім і будемо інформувати вас оперативно.